Ми тільки що продали алкоголь неповнолітньому. Прикрийте, будь ласка, роботу на хвилин десять, ми з вами поспілкуємося. Ага. Ну, що це можете лишити, ми через вікно з вами поговоримо. Сьогодні дві громадські організації «Слов'янська свобода» і «Моноліт» проводять рейд. Ми виявляємо розливайки, де продають алкоголь неповнолітнім. На жаль, мешканці навколишніх будинків скаржаться, що діткам, які тут проживають, частенько продають алкоголь з вашого місця. Ми вирішили перевірити, як бачимо, хлопці, ви продали пляшку алкогольного пива «Зіберт». Ви знаєте, яке стягнення за це?
Знаю.
Яке?
Шість тисяч вісімсот.
Правильно, а з вас? Це, це з магазину. З вас до п'ятисот гривень буквально.
Ну, наверно, така сума.
Ні. Це якщо продавщиця не захоче, власниця забрати з вас всі шість тисяч вісімсот за те, що сталося. А що буде, якщо ми двічі ловимо заклад на, на продаж алкоголю, ви знаєте? Позбавлення ліцензії. Заклад просто зачиняють. Я думаю, ви не зацікавлені в цьому. І ми не зацікавлені в тому, що з вас знімалися шість тисяч вісімсот. Тому ми вам пропонуємо, що на перший раз ми вам даємо попередження, але завтра, через тиждень, буде інший хлопець, який продає купу. Тоді буде виклик міліції. Тут є інші продавці, крім вас? Сім днів на тиждень?
Ну, сміна моя.
А ще скільки є людей, які працюють в різні зміни?
Одна дівчинка.
Тобто всього двоє. Я вас попрошу не посоромитись і їй це все розказати детально, розказати власниці, бо якщо вона при... тут буде інша продавщиця, але ми знову виявимо, для неї ми вже виключимо. І тільки через те, що ви не сказали, то вона постраждає. Розумієте, ми не зацікавлені в тому, щоб ви втрачали гроші, ми зацікавлені в тому, щоб не продавали алкоголь неповнолітнім.
Гроші повернути.
Для вас тридцять п'ять.